Всім доброго дня! Сьогодні знову мова піде про кальцієву селітру. Друзі, це добриво незамінне для підкормки нашого перцю. Друзі, всі, хто вирощує перець в південних областях нашої України, всі користуються цим добривом. Всі знають, що ми, хто давно і давно на каналі, всі знають, що ми вирощуємо перець на другу культуру, на другий врожай, після картоплі. Картоплю викопали, через неділю, максимум через дві, у нас вже росте там перець. Звичайно, із ґрунту вимивається дуже багато, вибирається кальцію, всіх поживних речовин, і для того, щоб ріс перець, а він дуже любить всякі підкормки, він дуже любить поживний ґрунт, і нам приходиться обробляти перець всім тим, що потребує ця рослина. Я вже вам раніше говорила, кальцій працює для того, щоб на рослині не було вершинної гнилі. І не тільки на перцеві, це стосується і помідорів. Якщо ви не обробите, то ви можете втратити до вісімдесяти відсотків свого врожаю. Це я вам говорю по своєму досвіду. У мене таке було, ну не вісімдесят, а п'ятдесят я точно втратила. Ми збирали той перець і <laughs> я чуть не плакала. Друзі, яка проблема в мене виникла? Я кожного року купувала селітру нашого українського виробника. Зараз я не змогла знайти нашу українську селітру кальцієву, і тому мені прийшлось купити селітру виробника з Польщі. Ну, що я вам хочу сказати? Я боюся навіть обробляти цю селітрою. Я не знаю, який процент кальцію в цій селітрі є. В нашій селітрі там вісімнадцять відсотків кальцію, остальний процент – це азот. Тут я не знаю, як, скільки потрібно ставити. Я нашу селітру, я вам говорила, в мене було дуже багато під відео запитань, скільки ви ставите грамів на десять літрів води. Одні блогери говорять, тільки двадцять грамів потрібно ставити, другі, а ви пишете, що сто двадцять грамів потрібно ставити. Це дуже велика різниця. Я вас розумію, друзі. Я теж, коли <laughs> обробляла перець, я тряслася. Знаєте, коли згорять п'ять-десять кущиків, то це не біда, а як згорить п'ятдесят-шістдесят тисяч, як люди саджають у нас, то, ну, ви ж розумієте, які це об'єми. І тому я говорила вам правду. Я на своєму досвіді, як я робила, так я вам і говорила. На розсаду, коли вона маленька, ну як маленька, перед тим, як висадити розсаду в відкритий ґрунт, ви, значить, обробляєте двадцять грамів на десять літрів теплої води. Ну, на сонечки там постояли, не потрібно її гріти спеціально. І обробляємо перець розсаді. Потім, коли ви вже висадили її в відкритий ґрунт і розсада вже прижилася, пройшло вже дві, там, дві з половиною неділі, три, ви обробляєте знову кальцію селітру, але вже сто двадцять грамів на десять літрів води. Друзі, сто двадцять грамів на десять літрів води. Це правда. Але я ж вам говорю, зараз у мене селітра ця польського виробника, і я не знаю, що робити. Я не знаю, яку дозу її ставити. Ми, там у них йдуть мішечки по десять кілограмів. Мені, звичайно, це дуже багато. І, ну, там по-польськи написано, ну там ми кое-що якось розібралися. Якщо кореневе підживлення, то десять грам, сто грамів на десять літрів води під корінь. Це якщо в краплю, допустим, ми висчитали, допустим, ось двадцять сотих у вас посаджено перцю, то це треба чотири кілограми на двадцять сотих влить в каплю, запустити в каплю. Якщо під корінчик, там у вас там десять-двадцять корчиків посаджено, то це десять, сто грамів на десять літрів води. В кружечку і полили, і все добре. Так потрібно зробити три рази. Не більше, друзі, не перевищуйте дозу, тому що добрива це теж не дуже добре. Е, Якщо буде їхня лишка в ґрунті, це теж пагубно сказується на наших рослинках. Ну, що я зробила? Ми, е, там один чоловік у нас е, розповідав, що він ставить ось е, ложку таку на п'ять літрів води. Це позакореневе живлення, тобто по листу. Я зважила таку ложку, ось набрала таку ложку, вона має десь двадцять чотири-двадцять п'ять грамів, ось так от.
Мені здається, що це мало, і ложки у кожного різні. Ця ось у нас глибока, є дуже маленька ложка. Тому я вам що хочу сказати. Я поставила все-таки сто грамів на десять літрів води. Звичайно, мені страшно. Я ніколи не користувалася цією кальцієвою селітрою з Польщі, але повинні, повинні ми вже привикати, тому що, напевно, цей завод наш український остався на захвачених територіях, і будемо користуватися тим, чим є. Ну, зараз підемо, я вам покажу, як ми, вона розчиняється дуже добре, тільки розчиняйте, не з колодязя зразу воду беріть, а поставте на сонечки, вона трошечки нагріється і тоді розчиняйте, вона дуже гарно розчиняється. І зробимо зараз все те, що намітили сьогодні, тому що вже сроки піджимають, він скоро почне квітувати, а потім почне в'язати, а коли вже появляється перчик перший, вже обробляти не потрібно. Ну, це, це вже, це вже зайве, друзі, розумієте? Потрібно підготувати перець до, до нарощування плодів. Три рази обробили і все, дозу не перевищуємо. Поставили сто грамів, будемо бачити, що воно буде. Через три дні я, звичайно, знімлю відео окремо і побачимо, що дала ця селітра, як не осипеться лист. Е, страшнувато, я вам чесно говорю, ну, поставила сто грамів. Тому що, знаєте, якщо поставити менше, то ефекту не буде. Потрібна доза, яка потрібна. А от на мішку не було написано стільки е, підживлення позакореневе е, треба ставити на десять літрів води. Тому і не знаємо. Ось так.
Перець почав куститись, бачите? І ось йому треба вже квітнути починає. І йому потрібно надати кальцієву селітру. Що ми зараз робимо? Той, де ми пізніше саджали. Мало його, бачите, він маленький ще, але він теж уже починає куститися. Бачите, він, але він маленький, низенький. Ось чоловік іде обробляє. Будемо обробляти і цей.
Друзі, пройшло три дні. Ви що бачили, як я переживала. Все добре з перцем. Значить, сто грамів працює. І ось менший перець ми обробили, бачите? Все нормально, лист не скинув. Там от за стежкою ми ще не обробляли, тому що там пізніше був посаджений, обробимо з неділі. Обробляли по листу, ви бачили, я показувала. І тепер в каплю внесемо кальциніт. Він в такій формулі, що дуже гарно засвоюється за коренем. Тому що кальцієва селітра коренем дуже погано засвоюється, краще її давати по листу. Хоча польська може і, і працює краще під корінь, я не знаю. Наша, то краще її по листу давати. Ну, я вам розповіла все. Значить, ми перший раз двадцять грамів на десять літрів води обробили в розсаді, потім обробили зараз, три дні назад, по листу сто, сто грамів на десять літрів води. І тепер внесемо в каплю кальциніт і ще раз до появи перцю. Якщо вже з'явиться перець, вже обробляти кальцієву селітру не потрібно. Це вже буде зайве. Ну, по-перше, воно і на плоди буде, нащо ця хімія на плоди буде потрібна. Ну, ось так ми обробили. Три рази повинна обробка бути по листу. Так що не бійтеся, обробляйте вже на своєму <laughs> опиті, вже я знаю, що це спрацює, що це, ну, як воно спрацює, ми побачимо по результатах, коли вже буде перець. Я вам буду показувати, який ми будемо перець збирати. А ось вже я вам показала, що ми не обпалили, лист не опав, все добре, все гарно. Знову вітер. На цьому все. Будьте всі здорові, гарних врожаїв.